Я щойно закінчив навчання в Стенфорді, і для мене було великим здивуванням причина, по якій вкладають інвестора гроші в бізнеси. Ми всі з групи казали там: крута ідея, менеджмент, ростущий ринок, унікальна технологія. Але що мене реально здивувало, це то, що виявилось, що найголовніше, на що дивиться інвестор, це є, чи вірить засновник чи засновники в свій продукт і чи горять вони. Для мене це було дуже дивно, тому що я не очікував, що це грає настільки роль, але потім нам пояснили, що коли власник вірить в свій продукт, коли він настільки реально захоплюється тим, що він робить, це означає, що він в дуже хорошому конекті з собою, і він прекрасно розуміє, що він виконує свою якусь місію, виконує щось, що є щирим його бажанням. І тому, якщо я або мої знайомі, я бачу, що вони не горять проектом, я починаю розуміти, що щось там не пророблено, щось там не щиро, десь там пішли на якісь компроміси і будують не те, що їм подобається. Тому ось є найголовніший індикатор, коли щось в бізнесі не так.